Ев, я вдома. Все пройшло добре? Так. Без проблем. З проникнення ми покінчимо. Все його немає. Ми хочемо, щоб було ясно. Наркотикам оголошена війна. Вашингтон хоче, щоб це був найбільший арешт в історії країни. Пабло Екобари, його головний дилер Роберто Алкен. Це ви що? Відповідають за 80% наркоти, що заполонила країну. Пообіцяє, що це в останнє. Невеликі зміни. Мейзур працюєш на Абрео. Просто псих. Я добре знаю цих людей. Треба грати з ними. Треба пити з ними. Треба робити все, що потрібно. Одне неправильне слово понеслася. Одна помилка. Любі, друзі, ласкаво просимо в США. В моєму бізнесі нічого хорошого не буває без довіри. Без неї немає нема відданості. А якщо немає відданості, бути біді. Це був кастинг. Ти його пройшов.